Всем привет, на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в машину ці і подивимося, зараз будемо качати доми. Оце. Що бистренько. Будемо качати дом. У мене вже третій дом. Це ви бачите, скільки? Раз. Ці мене достроєні, я не знаю. Ну, раз, два, оці. Хочу достроїти. Так. Заходимо. Відкриваємо дверки. А тут машини. І зараз я чуть-чуть загреб, поставити лайк, но я вам знімаю відео. Так. Ну, сюди на другий етаж. Підказують нам. Зараз ми і прийдемо. Так. Так. Опа. Ще. Відкриємо двері. І отут ще покачаємо. У нас два ляма, я думаю, це хватить. Ну, і нормально це буде. Може, ще подихаємо. Ну, все, і вже все закінчилося. Три ляма. А це включ, коли я вже опустюся. Я хочу на Макларен покататися. Опа. Опа. Гоночка. То тихо. Газку, газку. Дріфт. Максималка, мої Макларен. Дивимося. І це дві. сто тридцять чотири. Давайте ще раз. Візя сто тридцять. сто двадцять. сто тридцять чотири. сто тридцять шість. Воно може більше, коли траса велика. Ну нормально. Зараз доїдемо.
Зараз, зараз включуся. Все, я доїхав. Так поставимо, заїдемо. Я можу просто отак поставити тут. І все. Дальше побігти. Машини такі в мене є. Не знаю. Дивіться. А тут є такий Макларен. Один. О, що така є? Що прогрузиться? А почти всі є. Ну, не всі. Тут є, ми це бачимо тут. Не є тут завжди. То такі. Тут такі дорогі тачки нема. Я зараз хочу наскладати на отаку. дев'ять лямів. На мене саме дорога це Пагані. І ще не, не помиляюся. Або ні, на отаку за дев'ять лямів. Складаю. О, Пагані. чотири тисячі чотири. три ляма десь. Лям стоїть. О, вони дуже дорогі. Та є погані. Вона дуже дорога, я не пам'ятаю. За два ляма. Купляв. Мерседес С Л С. От її зелена. Мерс. Їде вона хороша, С Л С. Не швидко, ну це майбі, це понятно. Но нормально, я думаю, так швидко. Тут такі тачки. Це ще майбі.
Ого, що робиться? Зона жива. Тихо, тихо. Все, зараз заїжджаємо. Буду- Будемо прощатися. Ну, кому понравилось це відео, ставте лайки, пишіть на канал. З вами був Loken. Всем пока. Пока-пока.